Вітаю, шановні аграрії, шановні фермера, агрономи, ну всі, хто працює на нашій рідній українській землі. Друзі, я знаходжуся на хорошому полі озимого ріпаку. Я б сказав би, близько до ідеалу. Ну, ідеалу не існує, але 10 листочків, коренева шийка десь сантиметр товщиною. Хороший стан, хороший колір, хороший розвиток. Ну, постукать по дереву, щоб цей ріпачок перезимував і дав свої 4, а то й 5 тонн з гектару. Про що сьогодні піде мова? Друзі, десь по різним даним в Україні посіяно біля 800 тисяч гектар озимого ріпаку, а планувалося десь більше 1 мільйона, там 1 100 000, 1 150 000. Це було заплановано. Ну, чого не досіяли, ви самі розумієте, було надто сухо. А коли пішли опади, аграрії почали сіяти, ну і він знаходиться в такому стані, де можливо тільки сходи, де можливо одна пара листочків. Якщо говорити за цю площу 800 тисяч, можна десь так поділити. 200 тисяч – це той, який був посіяний навіть чуть-чуть більше, до 250 тисяч в кінці липня, перші числа серпня місяця. Він рано взійшов, хлопці вносили регулятори росту, але він вже має і по 12, і по 14 листків, і коренева шийка вже така до 2 сантиметрів. Такий ріпачок ризиковано з точки зору перезимівлі, через те, що вегетативна маса морозами, якщо не буде снігу, вона буде знищена, але розетка залишиться, підуть бокові пагони, і він може також забезпечити непоганий врожай. З ним також необхідно попрацювати. Ми на добре розвинутих, навіть чуть перерослих ріпаках рекомендуємо, от буде потепління, рекомендуємо внести сульфат магнію десь 1,5-3 кг, ну не більше. Можна внести і сульфат калію. Особливо, друзі, добре внести калій, той, який добре засвоюється через листовий апарат, через те, що калій дає можливість кращому загартуванню рослин. Зараз іде перша фаза загартування і кращій перезимівлі. Це на добре розвинутих ріпаках. Азот вносити не потрібно. Можливо, внести якісь амінокислоти, гумінові кислоти, фульвокислоти. Це також допоможе йому перезимувати. Друзі, на ріпаку, який знаходиться в хорошому стані, також можна внести і сульфат магнію, це не помішає і не дуже дорого. І можна внести і сульфат калію, і також можна внести мікродобрива, бор, хто не вніс. Як я вже говорив, ще буде бабине літо і ще буде температура сягати десь до 20 градусів.
Ну, можливо, на півдні до 20, а на сході десь 15, в центрі 18 градусів плюс. На слабо розвинутих ріпаках, де є густота, але він має там свої дві пари листочків, можливо, одну пару листочків. Ми рекомендуємо, друзі, внести ще, можливо, карбамід. Карбамід дасть можливість кращого розвитку цей осінній період. Скільки карбаміду, друзі? Ну, 5 кг, 7, не потрібно більше. Тобто на таких ріпачках внести карбамід, ну, можливо, також можна ще внести і мікродобрива, особливо з вмістом бору, з вмістом міді, з вмістом мангану. Це також буде досить корисно. А потім далі вже будемо дивитися, що далі з ним робити. Той ріпачок, який був пізно посіяний або взійшов оце після недавніх опадів, він, ну, ви самі розумієте, такий ризикований з точки зору перезимівлі. Буде сніг, буде все добре. Часто в практиці я спостерігав, коли ріпак входив в зиму в фазі двох листочків чи трьох листочків, не пара листочків, малесенький такий, але він перезимував і при нормальній густоті сьогодні такі потужні гібриди, вони формують хорошу масу, хороший габітус і можуть також ще дати свої 4 тони з гектара. То, можливо, на таких ріпачках, на слаборозвинутих, ще ви встигнете, коли от буде потепління, і внести азот. Можливо, карбамід по листу, але ви самі розумієте, невеличка листова поверхня, ну, мало буде засвоюватися через листок, але краще це, можливо, аміачну селітру. 80-100 кг на гектар. Це нітратний азот, він дасть можливість кращому формуванню вегетативної маси, накопиченню цукрів, ну і кращій перезимівлі. Оце такі, друзі, рекомендації по озимому ріпаку. Ну, в зв'язку з ситуацією, яка склалася з посівом і з його станом. До речі, в Європейському Союзі також не дуже добрий стан через те, що також була посуха і також його не досіяли. То ми прогнозуємо, ну, важко прогнозувати ціну. Хотілося, щоб вона була по 1000 євро за тону, за ріпачок. І ви отримували по 4 тони. Ну, нормально собі. 4 тисячі євро з гектару виручки. Ну, але це так, наші бажання. Але я сподіваюся, що менше 700 доларів він не буде коштувати в наступному році через те, що буде його великий дефіцит, а ринок його потребує. Оце така інформація, друзі. З вами сьогодні, як завжди, команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко на цьому чудовому ріпаковому полі.
Ваші подобаєчки, друзі, якщо ви поставите, це буде ваша вдячність за нашу роботу. І також вони дають можливість інформацію на Ютубі піднімати догори і робити її досяжною до широкого кола аграріїв. Коментуйте, задавайте запитання, ми завжди знайдемо можливість і час команди Art FieldS своєчасно відповісти на них. Поширюйте, як я вже сказав, що ще буде бажання, ставайте спонсорами нашого каналу. За вашим бажанням. На все добре, до нової зустрічі на каналі. Слава Україні!